По стандарту. А давайте я вам зніму відео. Не так, як ви кажете, коли виходить по сценарію, то це вже як наіграно. Давайте я вам зніму в реальному, без наіграного, без сценарія, і де буде купа-купа води. От витримаєте ви це відео чи ні? От мені цікаво. Показую вам і розказую будинок, де ми відпочивали з ночівлею, парились в басейні, в чані і плавали в, с- у тому... Блін. Парились в чані, парились в сауні і плавали в басейні. Отак правильно. Все, отак спробую викласти відео без монтажа. Значить, починаємо через кінець. Оце я зараз на другому поверсі. З отаким панорамним видом. Оця кімната, оця найбільша, котра мені подобається. Вона найбільша і вона найпросторіша, і тут найкращий краєвид. Там у нас знаходиться літній чан на літо. Тут у нас гори, краса дуже тут. Просто сьогодні зранку пасмурно, але так як це висота, іноді так отут буває. Значить, тут краєвид дуже і літом, і зимою, і осінню, і весною дуже красивий. Е, до речі, е, захід сонця, схід сонця теж тут можна за чашкою кави зустрічати і дуже перфектно. Тепер їдемо далі. З цього боку у нас знаходиться ще один номер. Це вже номер у нас багато такий ж гранний, сімейний. Тут велика сім'я поміститься, двоспальні ліжка. До речі, кондиціонер в кожній кімнаті є, телевізор, це, я думаю, ви зрозуміли. Тут у нас знаходиться санузел. Ну тут ви знаєте, по стандарту, все як треба. І одне відео не переходя, там ще, до речі, ще один номер. Ідемо на перший поверх. На першому поверсі ми спостерігаємо там вихід до е, чану та сауни. Тут літня така тераса, тут влітку можна сидіти за столом, ну так як зараз зима, холодно. І переходимо сюди до середини. Вмикаємо світло, закриваємо двері. І що ми тут бачимо? Широкий стіл для великої компанії, холодильник, кухня, всі удобства, що вам потрібно для себе. Там маєте вилки, ложки і все таке. Тут у нас душова, так само санузел. Маєте отакий шпорик. Шпорик жарить добряче, чесно. І я сам кочегарю, тепло було дуже добре. І так само маєте ще такий панорамний вид на вулицю. Там, до речі, є внизу олені. Буде вам відео окремо. Олені дуже красиві. Телевізор, диванчик. Так само у нас тут двоспальні ліжка. Ось тут у нас одне. Дуже комфортно, затишно. Тут у нас, до речі, ще сауна. Одна. І плюс ще є в другому будинку.